28 березня. Бачите, який красавець. Красунь. Це вже, я вам скажу, вже йому з неділя, мабуть. Вже не молодий. Не молодий парень середнього возраста. Другий. У такому лісі. Ну, цей ліс вже, скажімо так, помінявся. Тут було друге. Вон там бачу третій, четвертий. Все є. Бачите? З'явилися мої дорогі грибочки. Все. Будуть ще, може, гарніше зніму. Пару днів назад я не дійшов до цього гриба 50 метрів. От буквально йшов до цього місця і завернув вліво. А він вже був, цьому грибу вже неділя, це здоровий гриб. Бачите? Більше, ніж 250-грамовий стакан. Отам ще один. Не знаю, бачите ви його чи ні, вон ще один такий самий. Цим грибам уже неділя.